Доброго дня, дітки, хлопчики та дівчатки! Я рада вас вітати на занятті з математики. Тож починаємо. Малята, перед нами дві фігури. Одна посміхається, а інша сумна. Яка фігура посміхається? Якого кольору вона? Жовтого. Це круг. Ми з вами вже з ним познайомились. А ця фігура невідома, ми ще її не знаємо. Ця фігура називається квадрат. Вона має кути. Є чотири кути у квадрата. Один, два, три, чотири. Вони гострі. У квадрата всі сторони рівні. Вгорі та внизу, зліва та справа. А у круга кутів немає, він легко котиться. А квадрат котитися не може. Ось ми з вами познайомились з фігурою, яка називається квадрат. Добре, малятка? Одного разу наші геометричні фігури, круг і квадрат, гуляли осіннім лісом і назбирали дуже гарний барвистий букет. А деякі листочки потрапили до нас. Давайте ми їх ближче розглянемо. У нас є листочки жовтий та червоний. Діти, вони однакові чи різні? Який листочок великий, а який маленький? А щоб визначити, потрібно накласти один листочок на інший. Так, давайте візьмемо і накладемо червоний на жовтий. І ми з вами побачимо, що червоний листочок маленький, а жовтий великий. А давайте наші листочки розмістимо у коробочки. Праворуч розміщена велика коробочка, а ліворуч маленька.
Діти, на яку фігуру вам схожі ці коробочки? Так, правильно, на квадрат. Куди ж ми покладемо червоний листочок? Вірно, у маленьку коробочку, тому що він маленький. А куди ми покладемо жовтий листочок? Так, правильно, у велику коробочку, тому що він великий. Малята, квадрат вас дуже хвалить, бо ви дуже старанні та уважні. До нових зустрічей! До побачення!